У Черкасах озвучують книги для незрячих. Доброчинну ініціативу перейняла обласна бібліотека для дітей. Художні твори місцевих поетів та письменників записують безпосередньо працівники закладу. Бажаючих долучитися запрошують отримати інструкції та спробувати власні сили. Через відсутність студії у бібліотеці черкасців просять озвучувати книги вдома за допомогою елементарних програм звукозапису.
Наші працівники долучилися до цієї акції. Ми вирішили розпочати з творів художніх письменників Черкащини. Власне, навіть автори приєдналися, зокрема Наталя Горішна, яка записала свої твори, озвучила. Ми збираємося озвучити твори Марини Павленко, Сергія Носаня. Це те, з чого ми будемо починати. Ну, а там далі, дасть Бог, будуть і інші твори. Також на нашому сайті є вже такий розділ «Як читаємо разом», де автори або автори читають свої твори, або майстри художнього слова начитують. Тобто це для всіх наших читачів, користувачів доступна інформація. А формат для незрячих, якщо вертатися, то є певні інструкції, певні правила, за якими треба це все робити, робити правильно. Ну, наприклад, озвучувати кожну сторінку, описувати малюнок коротко. Тобто є нюанси. І ми запрошуємо також всіх людей небайдужих долучатися до цього, тому що це дуже просто зробити вдома. Це безкоштовні програми для запису звуку є, і є певні інструкції, які якраз можна отримати у нашій бібліотеці. Тому ми можемо проконсультувати, надати інструкції і запрошуємо долучатися усіх небайдужих до цієї акції.
Бібліотекар Олександра демонструє, як правильно оживляти твори голосом.
Найда Миколку охороняє.
Головне – називати номер сторінки, чітко вимовляти слова та робити паузи.
Марина Павленко, Миколчині історії. Сторінка 3. Зміст. Найда. Сторінка 4. Найда. Найда – це Миколчин пес. Якщо хлопчик надумає йти до школи, Найда проводить його аж до воріт і чекає за парканом, переховуючись від прибиральниць та завгоспа, аж поки Миколці не обриднуть уроки і вони знову не будуть разом. Школа – чужак. Вона тхне Миколчиними почервонілими вухами і зауваженнями в щоденнику. Школа вважає Миколку поганим учнем і навіть ледарем.